Що це таке було? Треба це вияснити. Так, треба це вияснити. Так. Що це таке на вулиці? Леденец? Откуда?
Кажи.
Давай відкриємо цей льодяник.
Біжу. Так. Сама?
Да.
Давай. Давай я потримаю.
Відкрилась. Да. Тепер так от.
Допомогти? Ну, ти, конечно, даєш. Давай.
Ну так.
Капець, скільки тут всього.
Давай. Ой-ой-ой.
Це для сладкоежек. Ого! Ого! Скільки їх там?
Так, один, два, три, чотирнадцять. Давайте вибирати леденці.
Що ти почнеш?
Е,
З полунички? М, а які тут взагалі смаки є? Давай з тобою подивимось. Лимон,
клубничка.
Кока-кола, полуничка, як в тебе. І апельсинка.
Так.
Я візьму Кока-колу.
Так.
Ого, запечатали так запечатали. Треба ножиці. О, ти що, бистрячка? Ти зараз скоріше за мене відкриєш? По цьому. Все так їж, він далі не зніметься. О.
М.
Прикольний. М. Ой!
Я йду їсти. Не забудьте підписатись. Всім пока. Неси тарелку.